Але одночасно і української безпеки. Нещодавно публічний простір, різні країни насправді, бо я це бачу в різних медіа, облетіли ось ці кадри, які зроблені з території Румунії, вибухи, які відбувалися на території України, російська агресія, те, що відбувається в портах під Одесою. Буквально у нас 1,5 хвилини залишається, але теж не можемо не розпитати вас про безпекову ситуацію, про оперативну ситуацію і в Одесі, і, очевидно, в середмісті Одеси. Пригадаємо аудиторії, що це...
Попросимо дуже коротко, бо хвилина мовчання
Та.
Да.
попереду.
Ну, ви знаєте, дуже коротко, коли говоримо про обстріли, які стають дедалі потужнішими, хочеться подякувати нашим силам ППО, тому що це хлопці роблять все важливо, а іноді неможливо для того, щоб захистити і місто, і область, і пункти ці пограничні, які знаходяться біля Одеської області. Насправді одесити тримаються, місто живе, попри всі удари, і живе з високо піднятою головою. Варварські обстріли продовжуються, продовжуються і по пам'ятникам ЮНЕСКО. Все це фіксується, і насправді ми очікуємо і реакцію від міжнародних наших партнерів і друзів. І вважаю, що дійсно це питання виключення Росії з списку ЮНЕСКО повинно вже произойти.